Всім привіт! Презентую вам лот, це піжами чоловічі бренду Livergy. Вони йдуть в двох моделях: кофта та штани різних забарвлень та принтів. Така йде в смужку, є з таким принтом, ще така йде в смужку. І другий вид у нас футболка та шортики, більш такого літнього варіанту. І ось така ще йде з такими шортиками. В лоті у нас буде 19 комплектів від розміру S по XL. Розміру S у нас буде 7 комплектів, розміру M теж 7 комплектів. Є такі, що йдуть в упаковках, це шорти та футболка, кофта та штани, шорти та футболка, шорти та футболка також. Розміру L у нас буде 2 комплекти в лоті, а розміру XL у нас буде 3 комплекти в лоті. Також кофта та штани і кофта та штани. Вартість такого лоту 4300 гривень. Футболка та шорти, футболка та шорти і футболка та шорти. Собівартість одного комплекту всього 226 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!